Так, знімлю перед відправкою відео. Ось так. Лесенька коробочка, серійний номер. Е, ось двадцять вісім тридцять сім, модель сто три. Так, є. Так. Так, інструкція, гарантійний талон ось. Так. Вмикаємо. Інформація про прилад. Ось. двадцять вісім тридцять сім сходиться. Так, добре. Так. Від пальців залишається волога, конденсат. Так, є. Краще ложити е, дисплеєм всередину, бо тут ще є товстий поролон, десь сантиметр товщиною, чи навіть півтора. А якщо ложити догори, то тут нічого не буде, а зразу е, цей, картонка. Хоча ця коробка також дуже о, тверда, але вона тоненька. Ось. Так, далі. <clears throat> Це наш культовий. Так, беремо нові батарейки по півтора вольта. Я заміряв напругу, сходиться півтора вольта. Так. Встановлюємо. Головне не переплутати. От плюс сюди позначається. Мінус туди. Ось так і ставимо. Ось. Мінус туди. Плюс сюди. Є. А, ну давайте всередині покажу. Що тут все в ідеалі, нема ні ржавчини, не був під дощем і так далі. От регулятор, до речі. Ось вон регулятор. Так. Встановлюємо мінус туди, плюс туди. Кришечка всередині покажу. Оп.
Так. Вона має таку защолку і тримається сама. Ось тут защолка. От, значить, ось так, раз і все. Вона вже тримається, але додатково фіксується такими болтиками, гвинтиками. Зараз їх закрутимо, щоб все було готово зразу. Раз. Затягувати сильно не треба, воно і так тримається суперово, навіть без болтиків. Так, ось. І далі вже оп, оп. Вмикаємо, чекаємо. Оп, зеленим загорівся, все. Натискаємо, утримуємо цю кнопку, от показує рівень. Так, візьмемо джерело. Оп. От. О, о, спрацював сигнал, спрацювало. Ну, давайте ще раз обнулимо. Так, підносимо. Оп, спрацювало на відстані вже. Натискаємо кнопку, щоб подивитися, який рівень. От, другий. Підношу ближче. Вже третій. Ще ближче четвертий. Ще ближче підношу п'ятий, шостий. Так. От, ще раз. Хоп, підніс, зразу спрацювало миттєво. Хоп, зразу. Спрацювала моментальна реакція. Так. Е, а, середній перемикач ось цей вібро. От. От, підношу. От, вже вібрує. Сильно, до речі, вібрація. Вон їде аж. Бачите, сам собі з'їжджає. Так. І кнопка вимкнути. Так, добре. Так, покажу. От серійний номер дев'ять три вісім три. Гарний, до речі, номер такий. Radiation Pager, Sensor Technology. От. От серійний номерок. Так. Продемонструю. Вже зі спалахом. Пальців лишається конденсат. І ось. Менше зближення зроблю.
Засліплюю. Так. От. Це таблиця, до речі. Як орієнтуватися? От нуль, один, два, три до дев'яти. дев'ять рівнів небезпеки. І кожен скільки відповідає по цезію сто тридцять сьомому.
Вхідний голосовий
Так, ну все показав.